От клішня.
О!
О.
О! Нічого собі.
Всього тобі.
А можна я забачу э, этого Зарізу і скажу: Заріза,
Можна.
Заріза Тетера.
просто перевір, мені здалось или нет, що Лолі Тетера коханці. Чисто проверочка, пожалуйста.
Е... Чому?
Ні, вони просто облизуються.
Неправда, ми не коханці з ним.
Вони по своїй волі облизуються.
Моя совість.
А диви, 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 він Лолі, Лолі починає оправдуватися, значить, він коханець.
Я облизуюсь просто. Я.
Ну, я вам так скажу, ви помиляєтесь.
Ха-ха.
Я з Тетерою скільки
Буде мінус два.
Та я не, я, ні, я не стріляю, я
раундів облизуюсь. Я
Блін,
слушаю,
взагалі цей.
Заріза.
ужас.
Я совість Тетери.
Що ви хочете ще, ужас?
Я совість Тетери.
Що ви це?
Да, він моя совість.
Я не вірю
Я, я
Давай так, ти
тобі.
просто.
жопу ставиш, що ти не, не коханець з Тетерою.
Чию? Свою.
Ну чекай, а в житті
Свою.
Свою.
Ага.
чи в грі?
В грі.
Я да.
Це важливе питання, бо я його совість тут, я не знаю, треба подумати.
Ви.
Лише на бубліки.
Що, вони, короче, заспамились.
Коханці, так?
Лоля каже, ну пошли шукати твоїх чи своїх, я не помню.
Взагалі капець.
Ще буде різанина, походу, да?
А.
Ні-ні-ні, ми я не знаю.
Я за невидимку щас піду різать усіх.
Так що акуратно.
Коханці побіжали.
Вітаю, вітаю, побігли, побігли.
Ой, блядь.
Let's go, let's go.
Шпіоніро голубіло.
Короче.
Дон хоче нас зарізати, щас Дон нас заріже.
Та капець.
Короче. Він і насправді коханець, мій коханець. Я не знаю, чого він грає роль. Він чисто побіжав, блядь, з Тетерою, реально облизується. Вони, походу, в житті, в житті вони коханці, а в грі ми з ним, ми з ним коханці.
А вони в житті, да, да, да. У них там
Я совість
Застрельте, будь ласка.
любов.
Тетери!
А я прошу, а я
Я совість Тетери!
Три гри знайомі.
прошу.
Я совість Тетери!
Заріжте, будь ласка, у нас буде серйозна розмова з ним.
Я
Ми щас
Бачите, який
совість
застрелять, я
трикутник
Тетери, Кубер.
стріляю.
вийшов?
Я щас свою совість застрелю.
Хай Заріза стріляє в Лолі як коханця.
Не треба.
Або в мене.
Чик-чик.
Тш.
Ну я не мав.
Я в Лолі,
А звідки ти
Значить, це
бо у
знаєш, що в них
Кубер.
Кубера должна бути тільки Лалі.
один коханець мав? Він тобі вже сказав?
Отак от.
Згодна.
А я скіпнув.
Я не знаю, що, що так
А я в бубліка.
У мене, мене ще є така теорія, що Лолі просто мафа коханець, а Тетера, ну просто.
придрався. Я совість Тетери, ти якби. Ну.
Ну
Ти їх ще.
Нічого
да, на це
Просто
себе, скільки
схоже.
мав.
голосів.
Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо.
Бо
Бля.
Ого. Це було близько.
Во, як добре, що я в себе голосував.
моя совість нас за що тебе посадила?
Кубер, ти ж дочекаєшся його, да?
Це ж мене не стосується.
О, сосуться вже, сосуться, бля.
Ми через стінку.
Та я вас залишаю, я хотів вас спасти, значить, ну ладно.
Та що? Я совість Тетери, куди ти відігнав совість Тетери? Тепер Тетера безсовісний, капець.
Ти, ти, чіп, чіпа, прикинь, я, я тільки приходжу, а тут Тетера вже з ним сосеться, ну.
Угу.
Язики вже просовують.
Да, да.